Всім привіт! Вирішила показати вам, що вже залишилось від моїх квітників. Ну, лілейники радувати почали. Які троянди ще цвітуть, які готуються до цвітіння. Ось вперше зацвіла. Що я в тому році влітку садила. У мене ще три кущі таких було, що ще не цвітуть. Два з них вже зацвіли. Один ще чекаю. Це, якщо мені не зраджує пам'ять, це джумелія. Сонце світе, вона така ніжно-рожева з такою кайомочкою по краях листочків. Як бачите, жовті лілії майже всі відцвіли, червоні і Royal Sunset я вчора пообрізала. Дельфініум майже все, зате соняшник радує. Троянди вчора пообрізала, і така радість у нас майже о першій годині ночі, там без 5 хвилин вчора, найшов дуже великий дощ. Гриміло, блимало, але дощ стояв стіною, граду не було, шкоди не наробило, гарно промочило, рослини в захваті, бур'яни то ще веселіші. Життя в них триває. Лілейники квітнуть, пообрізала, але все одно хочу ще собі якихось інших лілій. Чекаю, коли той продавець буде бронювати, що з голландського. Тому що, ну, не знаю, простим людям якось не дуже довіряю, тому що вже начиталася, як в тому році понавідправляли людям не те, що тепер зацвіло. Людина думала, о, бачите, <laughs> різала вчора, думала, купує ось таку, наприклад, пахучу гарно, а воно в підсумку сходить звичайна лілія. Бальзамінка цвіте, ох і вінегрет, листя вже на ліліях починає підсихати. Ну, в нас сушило сонце попередні дні нещадно. Бур'янці треба повиривати. Вчора в тому квітнику трошки пошаманила, повиривала, посполювала. Ешольція, ну це ще молоденький кущик, він мені ще подобається. Коли вже вона розлягається, вон там є. Я її просто вириваю, вона мені, я не можу її переносити, вона мені вже не подобається в тому стані, в якому вона. Ось який гарний, махровенький такий, серединка, бачите, яка кучерява, лілейник. Квітнуть. Ой, як він називається, рожевий, забула. Флокс. Флокс такий у мене лише одного кольору, такий насичено рожевий. А мальва яка. Ой, жовту ж забула вам показати. Вона впала. О, це її стіною дощу, так, хоч би не зламало. Зараз зайдемо. Гладіолуси ще в мене не квітнуть.
Так, тут хотіла я сьогодні повиривати, якби було сухо, але її просто похилило. Треба її підняти, вона ось така жовта. Прив'язати до чогось. Бачите, яка красунька жовта. А? Насіннячка назбираю. Тут також у мене флокс, який я 2 роки вже копаю, а коріння залишається, він все одно накущується. Ось в тому році я в людини брала насіння ось таких, такого кольору. І, по-моєму, десь мають бути, чи тільки такого кольору, чи я думала, що мають бути ще й лимонно-жовті. Ось зараз. А де? А, ось, куди я дивлюсь. Ось, бачите, який кучерявий. Також буду збирати насіння. Ох, і красень. Ефектно виглядає, дуже ефектно. Трохи підзаростав бур'янчами, що мені не подобається. Ну, сьогодні я сюди навряд чи доберусь, тому що маю сплести відерце з ротангу. О, яка красунька розцвіла. Це я з насіння вирощувала. Тут ще не квітнуть однорічні жоржини. А тут ось який колір. Ой, яка красуня. Ось ця ешольція, що я кажу, вона вже лежить, треба її повиривати, повикидати. Нагідки також, якщо вже приходять в такий вид, що вони мені не подобаються, краще хай пустує місце. Хоча там, де пустує місце, це ще ж будуть хризантеми насаджуватися. У мене ж не тільки на продаж ростуть, а й щось і собі, щоб було красиво на осінь. Тому якось так. Сьогодні вітряно, сонечко пече. Поки ми перейдемо до цього квітника, також побіднішало, немає лілій жовтих. Я покажу, що я вчора сплела. Такі в мене є дві красуні. Цю я сплела ще заздалегідь. Зараз люди питають за ціну і, певно, ціна їх зупиняє. Але зараз я вам розкажу, як оцінюють майстрині і я. Я що, маю пасти задніх, чи якщо я не плету тільки 9 місяців, а не 3 роки, то в мене якісь вироби мають дешевше коштувати, чи може ротанг мені за півціни продають, бо я новачок, і миски мені в магазині безкоштовно дають. Ці миски обидві в одну ціну були, по 84 гривні. Це я зробила вчора. Спеціально для неї замовила білий ротанг, рожевий ротанг. Я йому не довіряю. Ось, бачите, я можу сказати, я нічого не боюся і не хочу обманювати. І я показую правду. Це ротанг Аура рожевий.
Бачите, наскільки вигорів. А він на сонці не стояв. А він на сонці <laughs> майже не стояв. Ось так. Тому, наскільки я знаю, вже зараз зняв виробник його з виробництва, наскільки мені відомо, я точно не можу казати. Але всю зиму, піввесни він інтенсивно продавався і вводив в оману і замовниць, і їхніх замовників. Тому не замовляла я кольоровий ротанг, а цю мисочку побачила і мені зразу подумала я, що білий буде ідеально. Така зефіринка вийшла, вона така легесенька, така, така приємна до ока. На скільки літрів, я не знаю. Думаю, що літрів на 10, тому що ззаді немає клейма, наскільки вона літрів, немає. Невідомо. А літражем водою я не міряла. По-моєму, в магазині є ще така червона, якщо мені не зраджує пам'ять. Це до нас в село привезли. Така тільки в одному екземплярі, тому що розумієте, що це не по інтернету замовлена миска, не десь на складі не куплена. Вона в магазині в селі одна. Де я вам знайду ще таку, не знаю. Тому це в єдиному екземплярі, так само, як і оця миска. Дуже міцний пластик. По-моєму, там червона і чи то помаранчева, чи то жовта залишилася. А ще там привезли 20-літрові, ну також вони одної фірми, майже отака однакова форма в них, бачите, яка вона не розлога, така стояча. До речі, чудово на якийсь органайзер. Сюди там бутилочки якісь поставити, баночки. Дуже вона. Класичне плетіння, я не робила ніяких тут косичок і так далі. Так, привезли там ще такі самі. Ну, я думаю, на око гляну, наче як на 20 літрів, можливо, на 22. Також яскравих кольорів червона і ще, чи то жовта, чи помаранчева. Ну, коротше, не запам'ятала я. Вилетіло в мене з голови. І ось таку я ще раніше зробила. Ротанг це Прадекс. Темно-морений дуб. Ця вже відомо мені, що це на 15 літрів. До речі, без отворів на дні. Коли без отворів на дні, іде більше ротангу. Відміряємо довші лози. З двома ручками. Це господарська миска, вона дуже міцна. Таку ідею я взяла у однієї майстрині. Вона плела таку саму миску на 15 літрів з косичкою, але без ручок. Вона в неї коштувала 700 гривень, в неї її вже купили. Ну, не знаю, мабуть, у Тіктоці люди побагатше сидять. <laughs> Або, ну, не знаю, чесне слово, думок маю багато на це, але Так, ротангу сюди пішло багатенько, бо тут косичка, а коли плететься косичка, то треба, от якщо тут, наприклад, 30 з лишнім лоз, ось, 30 з лишнім лоз, то на кожну лозу треба додати щонайменше 40 сантиметрів. От порахуйте, скільки вже сама косичка вимагає, щоб додала я ротангу. Це все метраж, а це все кілограмчики, грамчики і так далі. Мене питали, а де вона ротанг бере? Це вона сама десь ріже, фарбує. Уявляєте? Це чиста правда. Так, в кінці города пішла, в березі нарізала. Все безкоштовно. Там і миски ж валяються під лозою. <laughs> Ну, це жарт, звичайно. <clears throat> Так от та миска коштувала 700 гривень у неї. Так само сплетена, по-моєму, навіть і теж якийсь темний ротанг. По цінах. Стандартна ємність, наприклад, на 10 літрів, ось така мисочка, без косички. Плетіння класика, це 500 гривень. Не я придумую ці ціни, дівчата. Миска коштує ціну, ротанг з доставкою коштує ціну, зробити отвори, розмітка – це все час, це все ручна робота, руки страдають, тому такі ціни. Я ж кажу, не лише я, це можна подумати, що у мене по 500, 600, 700, 800 гривень, а хтось продає по 200. Різниця хіба що може бути в 50 гривень у майстринь, що я бачу, що я слідкую там за ким, дивлюсь, о, таке саме, а там 50 гривень дорогше, а там 50 гривень дешевше, це все. І то ми не знаємо нюансів, і як людині це давалося, і скільки годин, може хтось його сплете за 2 години, а комусь треба 4 плести. І це також ручна праця. Руки, пальці, спина, очі. Так от, 500 гривень. Ручки, косичка. До будь-якого виробу, до якого додається косичка, автоматично в ціні плюс 50 гривень. Плюс 50 гривень. Ручка. Дві ручки, кожна по 50 гривень. 100 гривень. Якщо у тієї дівчинки коштувала така миска 700 гривень без ручок, то логічно, що в мене 800. Сюди також іде ротанг. Це не з залишків, як хтось може подумати. Цей ротанг відрізається від бухти, все крутиться, мотається. Отут всередині раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять шарів ротангу. Це все додається. Широка ручка, вже бачила, ота широку таку роблять, тож кругла є, та 50 гривень стоїть плюс. Ця по 50, ну, 100 гривень плюс. А якщо роблять уже широку ручку, то бачила вже не тільки, що 100 гривень додають до ціни, вже 150 додають. Ну туди, хто мене дивиться і плете, знають, як їй важко робити широку красиву ручку.
І скільки тут йде дуже багато ротангу. Головне, вибачаюсь, забалакалась. Головне відрізати. Розрахувати на око так, щоб його вистачило, краще відрізати залишок, ніж отак робиш широку ручку, доплітаєш ось сюди, а в тебе все, ротанг закінчився. Тому ось так, 800 гривень і 600 гривень. Була б ще косичка, коштувала б 650. Без отворів на дні, зефіриночка зефіриночкою. Дивіться, яка красуня. А оце вже про цей ротанг я вже можу сказати, що це надійний виробник, що не скажу про ауру. Не знаю, що ще сказати. Не знаю. Ще в мене є два кашпо мішечки щастя, вони ж глечики з червоного дерева, не виносила, там стоять. Дуже вживу, дуже гарно. І прослужить, це ж не одноразова інвестиція, щось купив, через місяць уже викинув, бо воно там щось із ним не так, а зроблено якісно. Вже руку, по собі бачу, що руку вже набила. Ну, дуже гарні. Ця біла, спеціально я під неї замовляла ротанг, тому що, мені здається, гарне поєднання ніжно-рожевий і білий. І ця також гарна. Ручки функціональні, ними можна носити що завгодно. Сам ротанг по собі дуже красива текстура. Темноморений дуб. Також в одному екземплярі. В магазині всього була одна така миска. Я навіть по інтернету таку не знайшла. Так, хто хоче, пишіть на Viber. Цим ви дуже мене підтримаєте. Адже ви знаєте, що в мене, я не прошу ніяких донатів, в мене не стоїть картка, я не веду ефіри з метою вициганити гроші. Хочу, щоб я кожну копійку відробляла. Замовили, я вам зробила, і ми в розчоті, і ви мені нічого не должні, я вам так само. Тут теж повирізала. Ну, ще не всі он залишила. Думала вчора, наче ще гарненька була жовта лілія, але вже вона така. <laughs> Вже не дуже, треба також вирізати. Але на зміну приходять і ось майорчики, і бальзаміночка, і ось хризантемка вже зав'язується великоквіткова. А що це я не зрізала вчора? З-під бутилки Ельтора. Відцвітають майже вже мої торішні, що я купувала. Сподіваюсь, на наступний рік уже гарну стрілочку випустить. І трояндочки. І такий лимонник, бачите, стрілка далі росте, значить квітнутиме.
Ці ввечері дуже пахнуть. Ну, дощ їх, звичайно, трошечки також, як і сонце, так і дощ трошечки їх псує. Туї ростуть аж бігом. Ну і бур'янці підростають. Ось ешольція. Мені в такому вигляді, коли вона лежить, уже не подобається. Не подобається. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Який колір, який красивий, ніжний, ніжний колір. І жовта красива. Тріумфатор відцвітає. Краса, краса. Ось ця ще торішня посадка літня, ще й досі не цвіла. Ну, вона навесні примерзла дуже. Ось. Яка краса, схожа на оті простяки, які скрізь помаранчеві, але це темна, така темна, темна. О, на той год, на наступний рік буде стільки у мене лимонника. Лавандочка. Також дуже ніжний колір. Ого, вітер підійнявся. Ось красунька. Також красива така, як лососева. А ось це, я ж думаю, має десь бути, наче я насіння брала не тільки помаранчеве, ще не розкрився. Такий чорнобривчик. Ромашка нарешті після місяця цвітіння відцвітає. Я її зрізаю, так як он зараз покажу, кущик я зрізала. І вона на осінь буде ще раз цвісти. Не так, звичайно, пишно, але буде. Перлинниця вже починає міняти колір і відцвітати. Цвіла вона більше місяця, безперервно, більше місяця. Почала ще на початку червня, а вже зараз друга частина липня йде. Ох ти, красень, красень, треба тебе пересаджувати, щоб ти не забивав мені тую, щоб ви одне одному не заважали. Ця почала квітнути. Вон у мене і розсада є. Треба тут, вчора трошки тут прополола, але пішов дощ, і воно, ну, трошки видно, що прополене, але все одно. Світнес, торішня літня посадка. Дуже гарна. Схожа на імператрицю Фарах, але не вона. Також ось перлинниця. Флокс. Люфа. Люфа нарешті оклигала після весняних холодів, перехворіла і вже добралася до стіни. Поль Бокюз готується на друге цвітіння, дуже-дуже Потужне воно буде. Там також люфинка доплелась. Ну, імператриця Фарах — це безперервно квітуюча троянда, безперервно. Тут цвіте, там росте, наростає нове. Дуже гарно. Тут також люфа добралася до стіни. І тут це перша добралася. Вона дуже міцно буде, ще й зав'язь є. Дуже міцно буде триматися. Певно, як доплететься, направити її кудись у бік, хай огинає вікно. Ось також я дочекалася трояндочки, яку в тому році я замовляла, дощ прибив трохи, пилюка на ній красива. Ох, який вітрюган. Треба, певно, поприв'язувати хризантеми ці, щоб не поламало, бо це букетні хризантеми, хочу розвести. Ну, скажу, спреєчки ось які обцвіли, готуються на друге цвітіння. Ну, нічого, шкода, звичайно. Так би хотілося, щоб лілії хоча б місяць, щонайменше місяць хоча б поквітли. Але не завжди наше хотіння співпадає із положенням речей. Ця трояндочка, бачите, яку чекаю тільки, щоб перший раз заквітла, а ця одночасно садилася, вже на друге цвітіння готується, бо не примерзла. Так пройшло заморозки весняні, що не примерзла. Так що ось такі справи. Ну, все одно, щось та цвіте, гарно виглядає. Гарно виглядає. А щоб лілії, що я роблю з ліліями, я ж кажу, пообрізала, ось. Отак, квітконос чик. І отак вона в мене стоїть до самої пізньої осені. Може і взимувати в такому стані. Листочки висохнуть, обпадуть і будуть стояти отакі дерев'яшки одних. Тому що лілія то обцвіла, але вона ж то ще там всередині процеси в цибулинці то йдуть. Нащо ж її при землі зрізати? Ну і що, що некрасиво? Зате тоді буде красиво на наступний рік, як вона отам дитинок вам навипускає і так розсадить. А як будете чикрижить отак, о, обцвіла, вже нічого з неї не буде, обріжу при землі. Ну, тоді вам ото воно і буде один кущ 10 років. А може і захворіти і взагалі на наступний рік не зійти. Ну, в мене такий досвід. Я так роблю і так дуже багато, тоді швидше вона, можна її розмножити. Гальтонія моя обцвіла, цвіла більше місяця. І тут у неї формується, зараз покажу, ось таке насіння. Я не знаю, можна його пророщувати. Треба назбирати і зробити експеримент. Може, вдасться розвести. Тому що рослина ефектна. Дві цибулинки садила разом, щоб вони тут не загубилися мені в квітнику, а то одна тут, одна там десь.
На зиму, ну, так як ми Сумщина, на зиму буду викопувати, бо якби трошки тепліші зими були, не такі мокрі, як зараз, то може б і не викопувала, а так викопаю. І фрезія фіолетова квітне, і щось он надумалася. Жовта. Он, жовта. Ну, не знаю. Також ж на зиму треба викопувати. Ой, важко нести і жалко бросить. Це про оці викопні рослини. Ті самі гладіолуси, я їх не дуже люблю, але о, раз, два, три кущі, певно, у мене посаджених. Я так островками такими їх посадила. Ось такі справи. Так що замовляйте мої вироби, <laughs> ощасливте мене. Ой, виглядає так, як я клянчу. Краса, звичайно, ще пару днів порадують ці білі лілії, а потім їхні квітконоси зріжу і будуть стояти такими пальмочками. Вони, до речі, саме довше не засихають. Отак листячко зелене стоїть майже до кінця вересня. А там хто зна. Буває, якщо не дуже так спекотно, та хоча ж квітник поливається. Пролило, слава Богу, кілька наступних днів не думать про полив. Не треба ні полуницю, ні сухоцвіти поливати. Ось так. Дякую, що дивилися мене. Менеджери мої десь сплять. Мама їхня ось. Вайбер буде в першому закріпленому коментарі. До речі, я бухточку замовила, оце ж білого ротангу і ще сірий клен замовила, з якого маю зробити до понеділка на 10 літрів кашпо з ручкою. Ось так. Ось уже ці чорнобривчики квітнуть, що я садила після горшкових лілій. Краса. Всім гарного дня!